Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Сьогодні програшний матч для Прикарпаття-Говерли КФВ після вчорашньої перемоги. Чого не вистачило для того, щоб ось продовжити цю маленьку переможну серію?
Today we lose after yesterday win. What change about these two games?
Coach said it, defense, focus. Starting with myself, wasn't focused on defense. Gotta focus against a good team like Cherkasy. Obviously, Kryvbas was a good team. We had good focus. Focus didn't carry over.
Та тренер просив нас про фокус, про концентрацію. Сьогодні цього не було, вчора це було, за рахунок цього такі дві різні гри вийшли.
У вас сьогодні класні цифри, 21 набране очко. Чи є це такою слабкою втіхою особисто для вас після сьогоднішньої поразки?
You have good stats today. How you feel about it?
I don't feel no way. Good stats, okay, not enough. <laughs> We didn't win, so no matter what I did today, didn't translate to win. Got to do more. Maybe less stats, more defense. We win. So not enough. Not enough. It's okay. Not enough.
Ну, це окей, але цього виявилось недостатньо для перемоги. Статистика — це не головне. Може, треба було менше статистики, менше результативних дій, але більше дефенсу, більше захисту. Цього виявилось недостатньо, щоб перемогти, тому я не щасливий з цим.
Thanks.
Дякую.
Іван Вікторович, сьогодні, на жаль, для вас поразка від команди Прикарпаття-Говерла КФВ від Черкаських Мавп. Вчора була перемога з суперником, скажімо так, близьким за класом. Ваш короткий коментар конкретно по сьогоднішньому матчу.
Вітаю Черкаси з перемогою. Вони грали краще, краще в захисті, краще в нападі. Дві різні гри. Вчора і сьогодні, особливо в захисті. Не було агресії, не було фокусу. Ну, багато вільних кидків. Не впоралися Агафоновим, не впоралися з Клімовим, не впоралися з Клібаном. 60 очков від них дуже багато.
Вітаю ще раз Черкаси, гарна гра. Нам треба далі працювати, будемо працювати. Маємо трошки часу для роботи. Дякую вболівальникам, дякую гравцям. На жаль, сьогодні інша гра. Слава ЗСУ!
Вітаємо з перемогою. Це безумовно успішний, звичайно ж, bubble для черкаських мавп. Дві перемоги за 2 дні. Як підсумуєте ось, власне, ці два ігрові дні?
Ну, вчорашня гра з Києвом, звісно, була тяжкіша, ніж сьогодні з Говерлою. Підсумуємо, готувались, тренувались, все, що тренер сказав, виконували. Так як сьогодні з Говерлою з перших хвилин виконували всі настанови тренера, повели в рахунку, виграли підбір, багато штрафних кидків пробили і довели ігру до перемоги нашої.
В чому бачаєте якби основний компонент успіху в сьогоднішньому матчі?
Самовіддача. Говерла намагалася нав'язати боротьбу. Ну, за рахунок самовіддачі нашої ми взяли, перемогли з комфортним для нас рахунком.
Підтримка рідних болівальників для Говерли відчувала сьогодні безпосередньо вам зі знаком мінус?
Ну, відчувалось, ну, на гру практично ніяк не повпливало.
Добре, дякую.
Дякую.
Вітаємо з перемогою, найперше. Сьогоднішній матч, ну, принаймні по рахунку, видався більш легким для черкаських мавп, ніж вчорашній поєдинок проти Київбаскета. Чи, можливо, це таке оманливе враження?
Перш за все, я хочу подякувати великий уклін Збройним силам України, які дають нам можливість грати в баскетбол, займатися улюбленою справою. Щодо гри, то так, сьогодні було трошки легше. Хлопці відчули впевненість в своїх діях, і я дуже радий за хлопців, те, що вони грають з палаючим серцем, але інколи їм не вистачає тверезості розуму, тому що виконують поспішні кидки і роблять невимушені втрати. Але в цілому я задоволений грою команди, за те, що вони знаходять свою гру, використовуючи слабкі сторони суперника. І хочу їм подякувати велике. І хочу привітати всю організацію Черкаських Мавп, те, що ми веземо з виїзних матчів дві перемоги, що дає можливість закріпитися на третьому місці.
Зараз буде пауза на матчі національних збірних, зважаючи на те, що дійсно ось такий позитивний баланс матчів, розпочалася така серія в черкаських мавп. Чи не може ось така довга тривала пауза якось зі знаком мінус погано повпливати на форму черкаських мавп вже в наступних матчах чемпіонату після поновлення власне матчів чемпіонату?
Так, я розумію, це задача як тренера. Я Потрібно правильно розпланувати мікроцикли, щоб тримати ігровий ритм гравців в тонусі, і будемо готуватися до кубкових матчів, які вже пройдуть на початку березня.
Дякую ще раз перемоги.
Дякую.